Жили-були брат і сестра Олег та Марійка. Вони жили в маленькому будиночку на краю села, поруч із великим лісом. Щоосені, коли жовтіли дерева і в лісі з'являлися гриби, Олег і Марійка ходили туди збирати їх для мами. Одного дня, коли сонце ще не встигло високо піднятися, брат із сестрою вирушили до лісу. Вони взяли з собою кошики і вирішили йти туди, де, за словами їхнього дідуся, завжди ростуть найбільші гриби. Дорога вела їх у густі хащі, де дерева стояли так близько одне до одного, що здавалося, наче вони шепочуться між собою. Йшли вони, йшли і раптом побачили вдалині світлу галявину, на якій рясніли гриби. Радості дітей не було меж. Олег і Марійка швидко почали збирати гриби, наповнюючи свої кошики. Але через захоплення збором вони не помітили, як віддалились від стежини, якою йшли. Зібравши повні кошики, брат і сестра вирішили повертатись додому. Але коли вони спробували знайти дорогу назад, то зрозуміли, що заблукали. Ліс навколо став здаватися набагато темнішим і густішим, а знайома стежка зникла з їхніх очей. «Що ж нам робити?» – злякано спитала Марійка. «Не хвилюйся, ми обов'язково знайдемо дорогу додому», – спокійно відповідав Олег, хоча й сам був трошки наляканий. Брат із сестрою вирішили йти прямо, сподіваючись, що так вони вийдуть з лісу. Йшли вони довго, і вже почало сутеніти. Раптом вони почули дивний звук, ніби хтось шелестів листям. Олег і Марійка зупинилися і побачили перед собою маленького старенького дідка з довгою бородою. «Доброго дня, діти! Чого це ви так пізно в лісі робите?» – запитав дідусь, усміхаючись. «Ми збирали гриби і заблукали», – відповіла Марійка. «Ага, зрозуміло. Це лісовий дух заховав від вас дорогу, щоб перевірити вашу сміливість і кмітливість», – промовив дідусь. «Але не бійтеся, я допоможу вам. Якщо ви знайдете три найкрасивіші гриби в лісі і принесете їх мені, я покажу вам дорогу додому». Олег і Марійка почали шукати гриби, і через деякий час вони знайшли три великі яскраві боровики, які були настільки красиві, що здавалося, ніби вони світяться зсередини. Діти принесли гриби дідусеві, і він схвально кивнув. «Ви молодці, діти! Ви не лише знайшли гриби, але й показали, що вмієте працювати разом і допомагаєте один одному. Тепер я покажу вам дорогу додому», – сказав дідусь і махнув рукою.
Перед Олегом і Марійкою раптом з'явилася стежка, якою вони йшли до лісу. Діти подякували дідусеві і поспішили додому. Вони повернулися вчасно, і їхня мама була дуже рада бачити їх з повними кошиками грибів. З того часу брат із сестрою завжди пам'ятали, що важливо не тільки вміти знаходити гриби, а й підтримувати одне одного у важкі моменти. А лісовий дух більше не ховав від них дорогу, знаючи, що вони завжди впораються з будь-якими труднощами разом.